Кіровоградська прописка універсіади. Зал факультету фізичного виховання вдруге поспіль приймає змагання кращих художниць України.
Школа художньої гімнастики в Кіровограді, в Кіровоградській області доволі потужна. І найкращі спортсмени потихеньку переходять до нас в якості студентів. Приємно, що ми дійсно вибороли право приймати універсіаду.
На змагання до Кіровограда приїхало чимало зірок найграціознішого виду спорту.
Представлена школа Дерюгіної, дівчинка з Харківської державної академії фізичної культури і спорту. Приїхала Будянська Катерина, яка на сьогоднішній день тренується в збірній команді України, Луценко Катерина з Дніпропетровського інституту фізичної культури, Когут Марта з Львівського інституту фізичної культури. Дійсно достойні суперники.
Дніпропетровська гімнастка Катерина Луценко вдруге виступає на змаганнях у нашому місті.
Зал очень хороший, организация очень тоже хорошая, все организовано, покрытие хорошее, потолки хорошие, все, все нравится.
Півтора місяці тому дівчина виграла чемпіонат країни у групових вправах. А от на універсіаді Катерина виступає у багатоборстві.
Это совсем другое. В групповых надо как одно единое целое. Не один, не каждый за себя отвечает, а мы отвечаем друг за друга. Это одна команда, одно целое. А в индивидуалке это совсем по-другому. Ты за себя, ты знаешь, какие у тебя недостатки, что надо сделать, как надо выступить.
Серед головних претенденток на медалі і кіровоградські гімнастки.
Я як головний тренер сподіваюся, що команда в групових вправах дійсно покаже той результат, на який вони розраховують, тому що готувалися починаючи з 1 вересня, і багато стартів пройшло, і саме ми претендуємо на групові вправи. В багатоборстві претендуємо, що наша збірна команда, яка буде представлена з чотирьох гімнасток, будуть всі виконувати вправи в фінальних змаганнях.
Скільки медалей завоювали наші дівчата, стане відомо завтра, коли відбудуться фінали універсіади. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.